Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. Служу в зенітно-ракетній бригаді Херсонській, в одному з загонів. От. У моїй відповідальності є певна кількість бійців, за здоров'я яких я відповідаю. Зараз забрав з лікарні бійця, звати його Михайло. Обличчя показувати не буду, зараз зрозумієте чому. Бо забрав я його з специфічної лікарні. Бо історія в нього така. 2 місяці, да, вже пройшло? Після контузії.
Місяць.
Місяць.
Ровно місяць.
Місяць, да? Так давно вже це було. Місяць тому Михайло потрапив під обстріл кабами. Це керовані авіаційні бомби 500 кг вагою. Вона впала від нього в 30 метрах. Він сам оператор ПЗРК. Тобто та людина, яка оце з стінгером або іглою збиває літаки, вертушки, крилаті ракети. Це його основна функція. Він обстріляний бієць. Ця ситуація у нього вже не вперше траплялася. Ну, тобто це досвідчений воїн, який може нести вірну службу і надавати результат. От. Літак йшов на нього, він вийшов йому на перехват, але літак до нього не долетів, випустив керовану бомбу, яка прилетіла в 30 метрах від Михайла. Якимось дивом Михайло отримав лише контузію. Я вже через півгодини після цього інциденту був на місці, забрав його, ми відвезли його в лікарню, його в лікарні полікували як легкого, да, Міш? 2 тижні, і він був виписаний. В перший же день, як він прибув до частини знову, у Міші відбулася така ситуація. Він побачив, він не був на бойовому чергуванні, але планшет був поруч, що знову літять літаки в наш бік, в його бік. І спрацювала, мабуть, якась асоціативна ланцюжок якийсь. І у Міші трапилася саме, що не є панічна атака, яка тривала 1,5 години. Ми не могли з ним нічого зробити. Ну, що на ранок вже поговорили з командиром і повезли Михайла в лікарню, яка називається психоневрологічний диспансер. А по-простому
Психлікарні.
В дурку. Вибачайте, що так. Да, отак. От. Там лікар дві фрази, і все стало зрозуміло, що це той самий післятравматичний синдром. Тобто людина хвора, він не може бути корисним для армії, поки в нього такі явища. Слава Богу, що він був не на бойовому чергуванні. Якби це було бойове чергування, або був пропуск цілі і так далі. Михайла підлікували. Зараз як ти себе почуваєш, Міш?
Дуже добре.
О, бо там, ну, я скажу, це класні спеціалісти, які знають свою роботу. От, і слава Богу. Але, хлопці, звертаюсь до вас. Скільки було ситуацій, я пам'ятаю, приїхав, був обстріл одного з наших підрозділів, прилетіло 4 ракети «Онікса», рознесло там все. Як всі залишились живі, це теж було диво. Я приїхав, хлопці сірі, бліді, постарівші, вилізли з того підвалу. Вони контужені, по суті, були всі, але не звернувся ніхто, бо, ну як це, це був початок війни, і живі та й живі. І ніхто нікуди нічого не звертався, не розповідав. Сказав, так, нормально. Там, хоча всі ці прояви у них пізніше були. Хлопці, звертайтесь до своїх медиків, звертайтесь до своїх командирів. Не приховуйте свої проблеми, бо вони можуть бути руйнівними для нашої перемоги, розумієте? Для досягнення нашої перемоги. Проблеми типу післятравматичного синдрому, вони є зараз у дуже багатьох. Тому звертайтесь, спеціалісти є, є ліки, є заходи, і буде все добре, да, Михайло?
Так.
Михайло зараз що? Готовий?
Готовий нести службу.
Отак. Пролікований, відновлений, нормальний, адекватний. Все, дякуємо.